Англійська для малюків фрукти і ягоди. Фрукти. Fruits. Fruits. Ягоди. Berries. Berries. Яблуко. Apple. Apple. Груша. Pear. Pear. Вишня Cherry. Cherry. Чорниця – білбері – білбері Смородина, кюрент – кюрент Лимон, Лемон, Лемон, Хурма, Пешімен, Песімен, Абрикос, Еприкот, Еприкот, Слива, Плам, Плам. Малина, Raspberry Raspberry Кавун, Watermelon, Watermelon, Полуничка, Стробері, strawberry, strawberry А тепер переклади швидше за мене Яблучко. Apple, Груша. Вишня, черри, чорниця, білбері, смородина, Керент Лимон, Лемон, Хурма Тешімон, Абрикос Ебрикот. Слива, Плам малина, резбері, кавун, вотмелон, полуничка, строубері. Молодець. Смачної осені тобі.